Боже, як роки летять, скільки вже часу пройшло, хоч я колись мерехтять зорі над містом, селом, як же без Тебе я жив, хто мені правду закрив, нині ж до Тебе прийшов, Боже, прийми мене знов. Знов. Боже, коли я дивлюсь, в неба ясну голубінь, щиро до Тебе молюсь, Боже мене не покинь, прошу за хліб на столі, прошу за мир на землі, прошу за душу. Хліб на столі, прошу за мир на землі, прошу за душу мою, місце їй дай у раю, Боже мене не кидай, голь біду відверни, і український наш край завжди від зла боронив, бо Україна моя. щасливих і літ, бо Україна моя пісня дзвінка солов'я, ніжний калиновий цин, дай же щасливий мирного неба і Боже благословіть.